Вітаю! Я Моргун Світлана Олександрівна, вчитель початкових класів у Межівському аграрному ліцеї-інтернату. Коли почались бойові дії, ми з колективом були вимушені евакуюватися з нашого рідного селища Межова, що на Дніпропетровщині. Це був непростий час, час випробувань, але й час усвідомлення, наскільки важлива наша місія навчати дітей попри все. Я переконана, що коли змінюються обставини, освіта має залишатися світлом, щоб діти не втрачали віру в майбутнє. Саме тому я зробила все, щоб адаптувати навчання до нових умов, опанувала сучасні онлайн-платформи, сервіси та цифрові інструменти. Використовуючи можливості дистанційного навчання, ми разом з учнями продовжили наш шлях, пізнавали світ, розвивали критичне мислення, спілкувалися та підтримували одне одного.
Інтеграція сучасних онлайн-платформ у навчальний процес початкової школи вже не є розкішшю, а потребою часу. Особливу роль у моєму житті відіграє Canva, яка забезпечує новий підхід до подачі навчального матеріалу, креативний, доступний, візуально привабливий. Завдяки цьому інструменту навіть складні поняття стають зрозумілими, а навчання – захопливим. Canva – це не лише про дизайн, це про нову педагогіку, що формує майбутнє освіти.
Для мене бути вчителем – це не просто професія, це покликання. Особливо сьогодні, коли кожен урок – це доказ стійкості і любові до дітей України. Я вірю, що, вкладаючи знання у добро і серця своїх учнів, ми формуємо покоління, яке зможе відбудувати нашу державу ще сильнішою, ніж була.